Всім привіт! Я Вероніка Романик, студентка навчально-наукового інституту журналістики КНУ та журналістка освітнього проєкту «ПроОсвіта». Ми продовжуємо нашу серію подкастів про досвід навчання за кордоном, і сьогодні у нас в гостях випускниця бельгійського вузу Анастасія Керпань. Настя, привіт!
Привіт-привіт!
Розкажи, будь ласка, детальніше, в якому університеті ти навчалась та на якій спеціальності?
Я навчалася в Томас Мор в Мехелені, таке бельгійське містечко, за спеціальністю міжнародна журналістика. І тут, мабуть, варто зауважити, що це не такий класичний університет, як ми собі уявляємо, коли говоримо про українські університети. Воно називається Hogeschool, з нідерландської вища школа. От, і тому це такий університет, де ти можеш отримати тільки бакалавра, як, скажімо так, університет третьої акредитації.
Угу. А можеш от поділитися, як зазвичай виглядав твій типовий день студента такого бельгійського університету, чим він починався, чим завершувався?
Ну, він починався з того, що ти прокидаєшся і думаєш про те, що ти забув на сьогодні зробити, і намагаєшся дуже швидко роздрукувати якісь завдання. Потім ти сідаєш на велосипед, бо всі в Бельгії їздять на велосипедах, їдеш в універ. Там ти проводиш майже цілий день, бо в нас не було таких змін, там перша чи друга, як теж як в Україні. У нас пари могли відбуватися з 9 ранку і там до 5 вечора, просто з перервами, з вікнами, з обідами і так далі.
Тобто такого фіксованого розкладу, що там перша зміна, друга зміна не було?
Ні-ні.
Ого. А який був формат навчання загалом? Це більше так на лекції націлено, на практичні заняття, якісь там семінари?
Ну, теж, знову ж таки, я ніколи не відчувала цього чіткого поділу, що є лекція, що є семінар, можливо, воно в розкладі прописувалося, але для нас це виглядало так, що от перша зустріч – це переважно більш теоретична, більш лекційна, де викладач представляється і говорить загалом про предмет, розказує якусь, скажімо так, базу, а потім протягом всього семестру для мене це відчувалося як, ну, як мінімум, як практичні, от семінарські, де ти встаєш і відповідаєш, і там готуєш якусь доповідь, такого теж не було, от це щось більш практичне.
Угу. А в чому от полягала така якась найбільша різниця саме в методиці викладання журналістики в Україні і в Бельгії?
Ну, в першу чергу в Бельгії на журналіста, якщо ми говоримо про бакалаврат, вчаться 3 роки, і мені такий підхід більше подобається, на відміну від 4 років, тому що, ну, мені загалом здається, що кілька років для журналістики це досить багато, і треба там через рік-два вже вдаватися в дуже таку жорстку практику і пробувати себе в полі, але загалом ось так, перше – це термін навчання, друге – це те, як в нас відбувалися навчальні і виробничі практики. Цього не було кожен рік, так як зазвичай це відбувається в Україні.
В нас лише були такі міжсеместрові проєкти, коли ми ділилися на підгрупи і обирали собі проєкт, над яким ми будемо працювати. І ці проєкти, вони були реальні, тобто в якомусь медіа ми їхали на цілий тиждень туди, це могло бути як місто, в якому знаходиться університет, так і інші міста по Бельгії, або навіть от в мене випала нагода поїхати в Амстердам, і ми тиждень провели в редакції, де розділили між собою завдання і готували якісь свої проєкти. Ось.
А якщо ми говоримо, наприклад, про взаємодію саме з викладачами і те, наскільки вони беруть там активну участь в тих самих проєктах у такому форматі, чим найбільше от відрізняються викладачі саме і їхня взаємодія з студентами?
Як мені здалося, викладачі в Бельгії брали на себе більше цього протекторату над проєктами, тобто самостійності як такої, от ніби трохи менше, хоча всі завдання, всі тексти ми готували самостійно, але в кінцевому результаті, наприклад, якщо брати виготовлення журналу, я це робила що в українському університеті, що в закордонному, я бачила більше такої відповідальності від викладачів. Наприклад, ну, не призначали у нас головного редактора серед студентів. Головним редактором все одно залишався викладач, або там головним дизайнером проєкту все одно залишався викладач, тобто кожен міг спробувати себе в ролі там дизайнера або журналіста, але все одно останнє слово воно було за викладачами.
А як у вас закінчувався семестр? От ви готуєте проєкт, ви його захищаєте, але чи було якесь таке класичне розуміння екзамену от сесії, як в нас там, чи було таке у вас в Бельгійському університеті?
Ну, це точно називалося якимось періодом, коли здавалися і закривалися предмети, але, ну, по-перше, залік такого, мені здається, там взагалі не існувало. В мене було два, мені здається, максимум іспити, коли ти приходиш і здаєш, це переважно було в тестовій формі. От, а все інше це був захист проєктів, тобто, враховуючи, що ми протягом всього семестру робили один якийсь проєкт, то в кінці цього семестру ми просто його або захищали, іноді навіть це не було так, як от, якщо ми говоримо про захист проєктів в Україні, це там якась презентація, якісь там демонструєш результати своєї роботи. Ні, зазвичай це міг просто проєкт завершитися, і ви з викладачами зустрічаєтеся на таку сесію обговорення, де викладач тобі говорить про твої перемоги і поразки протягом семестру, просто виділяє якісь твої основні сили і те, що в тебе виходить найкраще, щоб ти на це звернув увагу і там це більше використовував, і так само те, що в тебе виходило не дуже протягом семестру, і вони, ну, як мені здається, вони це враховували наступного семестру, коли були інші предмети, або там якийсь предмет продовжувався. Тобто це просто обговорення, і вони зазвичай ти не дізнаєшся свої оцінки на цьому захисті або на цьому обговоренні своїх проєктів, тобі просто потім приходить лист, де ти бачиш всі свої результати, тому що теж така дуже разюча різниця в тому, що ніхто не сфокусований на балах.
І там 20-бальна система працювала в моєму випадку. І мені, ну, от реально вперше там за стільки років було неважливо, який саме в мене буде результат. Мені було важливо просто його здати, ну там все одно є мінімум з цих 20, ти маєш набрати мінімум 10. Якщо ти набираєш менше, то тебе відправляють на так зване перескладання, але теж, ну я не знаю, як вони відбувалися, тому що я, слава Богу, все здала. От, але мені було дуже важливо от саме оця сесія обговорення, де викладачі виділяють твої сильні і слабкі сторони протягом семестру. Тобто все сфокусовано, спрямовано, що з боку викладачів, що з боку студентів. Я не бачила ні від кого якогось такого прагнення отримати максимум. Ні, над цим взагалі ніхто не думав.
Клас. Я думаю, це дуже якісна система. Прикольно. А якщо ми говоримо про, як я наскільки розумію, ти навчалась англійською мовою. І в тебе були загалом важкості стосовно навчання іноземною мовою, нерідною? І чи були якісь там мовні курси від університету, які представлялися іноземцям для того, щоб їх інтегрувати, зробити навчання легшим? От що в тебе в цьому плані було?
Для мене загалом говорити англійською вже було важко, тому що якщо ми там повертаємося у 2022 рік, мій рівень він не був настільки високим, щоб почувати себе супервпевнено і комфортно, навчаючись на англомовній програмі. Але в мене, як то кажуть, не було виходу. Деколи по відчуттях це було, ніби мене кинули в якесь море, а я не вмію плавати. Тим не менш, це все процес, і я відчувала з боку викладачів і адміністрації загалом дуже велику підтримку. Вони розуміли, що це не моя рідна мова, і мені важко і відповідати просто якісь, там, не знаю, презентувати свої ідеї, якісь навіть small talk і так далі між парами, так і писати англійською текстами. У нас не було додаткових курсів, умовно, для біженців або просто для студентів з інших країн англійської. Тим не менш, у нас був сам предмет, який називався «Англійська для журналістів», і це дійсно був один з моїх найулюбленіших предметів, оскільки ми вчилися дійсно писати по-журналістськи англійською, ми вчилися обговорювати те, що зазвичай обговорюється у журналістиці англійською, і це мені дуже допомагало почувати себе впевненіше на інших предметах, де мені, власне, треба було писати або говорити, або презентувати і створювати щось саме англійською. І мені здається, що це теж те, що відмінне від викладання в журналістики в Україні, тому що, мені здається, ми у нас вдома не дуже достатньо уваги приділяємо саме написанню журналістських текстів англійською. Ось цього дуже не вистачає. Тобто є пара англійської, але вона якась така загальна, от як було в школі, так само і залишається зараз, просто на вищому рівні. Там, якщо це було B1, то зараз B2 або C1. Але в цьому немає сенсу, якщо ти не розумієш, як пишуться журналістські тексти англійською. Тобто ти можеш написати новину українською, але ти не знаєш, яка структура новин в англомовному просторі. І це дуже сумно. І я Сумно, що в нас так, але я водночас рада, що я побачила як інакше, і мені цей підхід дуже сподобався, і варто, мабуть, теж згадати про те, що в нас саме на предметах, де ми писали тексти, був викладач, він був з англомовної країни, мені здається, якраз з Великої Британії в нашому випадку, але це не обов'язково, просто ключове те, що вони шукають native спікерів, які будуть допомагати якраз побудувати саме твоє написання англійською так, щоб це виглядало якомога більш природнім, а не те, що от українець він написав так, як він думає українською, але англійськими словами.
Угу. От ти зазначила, що англійська була така одним з улюблених предметів, але чи були ще такі якісь саме журналістські, де тебе щось навчили якогось жанру так детально, чи щось таке? Чи було щось ще, що от тобі там чи не вистачало в українській методиці навчання журналістики, або просто ще один такий улюблений предмет?
Ну, я назву навіть два, і насправді вони так само викладалися в Україні, просто, можливо, ну, подекуди навіть з однаковими назвами. Насправді навчальна програма в Україні, вона досить близька до того, що є в Європі, так як ми там за болонською системою навчаємося і так далі. Все, що у нас написано на папері, дуже збігається з тим, що чому намагаються навчити в європейських університетах. Але якщо там говорити про різницю, то, от, наприклад, в нас була новинна журналістика, те, що в Україні може називатися агенційна журналістика, або там ще якось, де ми писали, по суті, новини, замітки, примітки і так далі. Мені сподобалося те, що у нас на цьому предметі був один сайт, куди публікувалися всі матеріали студентів всіх років, всіх курсів, різних спеціальностей, чи це там журналіст, чи це оператор, там були і тексти, і відео. Мені здається, що такий підхід, він є більш доцільним, ніж, наприклад, створювати купу різних проєктів на кожен предмет, кожен семестр. Тебе просять створити якийсь новий канал, якийсь новий інстаграм, чи телеграм-канал, чи ютуб-канал. Мені здається, це дуже розпорошує увагу. І от те, що мені сподобалося в Бельгії, що є одна платформа, вона вже ведеться стільки років, тобто вона постійно наповнюється чимось, вона не пустує, вона виглядає солідно, презентабельно, і тобі не соромно навіть там в портфоліо собі додати. От, і все це так стікалося, всі матеріали, які ми робили, вони були опубліковані на цьому сайті. Це класно. От, якщо говорити ще про один предмет, то це журналістські розслідування, вони так само є в українських програмах з журналістики, але те, що мене вразило в моєму бельгійському досвіді, це те, що наш викладач, він був діючим журналістом і є досі журналістом-розслідувачем, і тобто наша перша зустріч, вона була про те, що от він прийшов і показав свої розслідування, або розказав про те, над чим він працює прямо зараз, і протягом всього семестру він був з нами на кожному етапі, на етапі ідеї, на етапі, коли нам треба прописувати нашу тезу нашого розслідування, нашу гіпотезу розслідування. Вперше я дізналася в Бельгії, що існує якась гіпотеза розслідування.
Про таке мені раніше не розповідали. І ось до самого кінця він з тобою, навіть якщо там щось не виходить, і це, ну, скажімо так, не є якесь повноцінне розслідування, все одно цей досвід, він дуже важливий і дуже цікавий.
А можна ще, щоб ти поділилася, як відбувалося написання дипломної? От ми говоримо про завершення бакалаврату і так далі, у нас зазвичай це дипломна, це також під керівництвом когось з викладачів. Як це відбувається? Скільки часу виділяється на те, щоб ви написали диплом? Скільки вам виділяють там семестру на це? От як це відбувалося?
Дипломні роботи пишуться зазвичай у другому семестрі третього курсу. В принципі, досить подібно до української системи, ми теж їх пишемо на самому кінці. Але водночас ось цей другий семестр останній, там вже немає ніяких предметів, на відміну від України. І ти, знову ж таки, не розпорошуєш свою увагу, в тебе є два завдання – це пройти практику, вона якраз одна тільки в останньому семестрі, і написати свій диплом. І семестр ділиться навпіл, і так само по підгрупах тобі може випасти, або ти на початку семестру пишеш диплом, потім проходиш практику, або навпаки. В обох варіантах є свої плюси і мінуси, залежить від того, яку тему ти обираєш для дипломної і яке місце практики. Тобто ті, хто в нас ішов перший на практику, вони шукали якісь такі варіанти, де, роблячи щось на своїй практиці, вони зможуть використати під час підготовки до дипломної своєї роботи. І так само навпаки, якщо ти спочатку робиш диплом, то потім, по суті, вже там посередині весни ти вільний, і ти можеш знайти якесь місце практики, на якому ти залишишся. Якщо говорити там про керівництво і загалом підхід до дипломної роботи, що мені теж сподобалося, тобі дають так само наукового керівника, як і в Україні, з університету, тобто це там може бути твій викладач, може бути просто хтось інший, але там ти його умовно знаєш, що він працював в університеті, працює. От, а другу людину ти маєш знайти собі сам, другого керівника, і це обов'язково має бути хтось, хто прямо зараз працює в журналістиці, і бажано, дуже бажано, ну, в принципі, у нас так у всіх і вийшло, дотичний до теми, про яку ти пишеш, щоб він міг тобі дати якусь реальну підтримку, тобто це не є рецензентом, от як у нас теж в Україні є рецензенти, які просто дають фідбек, окрім викладача, щоб це була об'єктивна оцінка. Це, по суті, інший повноцінний твій керівник, просто не з університету, і теж таке завдання зірочкою знайти якогось діючого журналіста, у якого навряд чи є багато часу, і вмовити його, щоб от він тобі приділив цей час, щоб він давав тобі фідбек, щоб він редагував щось, обговорював з тобою твої ідеї. І це дуже класно, тому що це теж вже якби тебе трошки кидає в такі реалії, ти вже маєш когось знайти, ти вже маєш зав'язати якісь контакти, це також допомагає потім при пошуку роботи. І дуже класно, якщо в тебе вийшло настільки скомунікувати з цим керівником з поля, так би мовити, що він приходить на твій захист і він так само захищає з тобою твій проєкт.
То це дуже класно насправді звучить. Якщо ми будемо підсумовувати, чи змогла би ти щось винести і таке зазначити найцінніше з навчання в Томас Мор?
Якщо говорити про щось одне, ну я точно не зможу говорити про щось одне, але принаймні перше, що мені спадає на думку, це те, що я побачила, як буває. Я побачила цей інший досвід, і я насправді дуже горю за нашу українську систему освіти. Я дуже хочу, щоб це було висококласно, щоб це було корисно і щоб це не було так, бо журналістська освіта, вона дуже часто сприймається, от я пішов на журналіста, бо я не знав, ким мені бути, і так далі, і так далі. Подекуди батьки не зовсім розуміють серйозності цієї професії, вони не бачать перспектив для своєї дитини, це теж впливає на вибір. А якщо ми будемо прагнути до такого рівня, коли от приходить студент, ну, абітурієнт спершу, потім стає студентом і виходить вже журналіст, і коли батьки бачать ці результати протягом цих семестрів, коли в тебе вже є готовий журнал, коли в тебе є сайт з твоїми публікаціями, коли в тебе є вже якісь контакти з поля, і ти впевнено можеш сказати, що ти готовий виходити з університету, і ти дійсно професійний, і тебе беруть на роботу, і тобі не потрібно там десь напрошуватися на якусь супермінімалку, просто щоб тебе взяли, бо в тебе немає досвіду. От в Бельгії воно інакше відчувається, мені здається, по-перше, трошки серйозніше сприймається сама професія і навчання цій професії. От, і в мене є насправді така мрія, щоб от дійсно в нас були хоча б журналістика, хоча я впевнена, що є ще й інша купа інших спеціальностей, професій, де було б добре, щоб це було менш теоретично і більш практично, щоб у нас були от такі от... Це не курси журналістики, ти отримуєш бакалавра, воно досить повноцінно, в тебе є оці ознаки, ці частинки академічної освіти, про яку ми говоримо, але водночас ти відчуваєш, що ти за ці 3 роки не просто вчився, а ти набрався практики. Ось.
Угу. Я тобі дуже дякую за цікаву розмову, дуже корисну. Спасибі тобі за розмову.
Дякую тобі.